Кажуть, щастя за гроші не купиш, але його точно можна отримати безкоштовно на відкритті аптеки та оптики «Biomed» за адресою Городоцька, п'ять вже першого липня о дванадцятій нуль нуль. Ви запитаєте, що там буде? Все. Безкоштовна діагностика зору, щоб ви добре бачили, наскільки ми круті навіть без лінз. Подарунки від наших щедрих партнерів. Ми, звісно, не скажемо, які саме, е, але це точно не магнітик і не календарик з котиками. Хоча, знаєте, котики топчик, правда? Лимонад. Лимонад. Щоб освіжити вас в спеку і трошечки підняти цукор в крові. Така трошки подуставши. Розіграш сонцезахисних окулярів. Бо ніщо так не гріє душу, як щось стильне і корисне одночасно. Атмосферочка. Як в бабусі на іменинах. Так душевненько. І так, щоб були смаколики такі добрячі. Городоцька п'ять. Будемо чекати вас тут.